Всім привіт! Давно щось в мене не було cooking vlog, а не доходили руки вам зняти щось приготувати, але маю вже в запасі пару рецептів, тому буду починати з першого. Сьогодні у нас полтавські галушки. Полтавські галушки у нас будуть з м'ясом. Будемо готувати окремо тісто, буде воно у нас на пару. Я вам покажу конструкцію, яку можна зробити, якщо в когось немає спеціальної парової насадки. І будемо окремо тушкувати м'ясо, буде дуже смачно, тому поїхали! Як я і казала, ми будемо починати з тіста. На тісто нам потрібно кефір, яйце, сода і мука. Отже, вливаємо 125 грам кефіру. Далі нам потрібно 3 грама соди. Перемішаємо поки це. Можна додати також щіпку солі зараз. Тепер в нас іде одне яйце. Знову перемішуємо. І останнє це мука. І все, і замішуємо тісто. Все, даємо ми тісту трошки відпочити, а поки покажу вам приспособлення, яке підходить для парового приготування. Знизу там водичка, зверху я таку тоненьку серветочку намотала, можна також бинт використовувати, і дуже крепко намотати його ниткою, щоб вона при приготуванні ніяк не могла скользнути. Тому зараз, поки в нас трошки тісто ще відпочине, можна вже ставити, хай водичка потрошки вже починає підкипати. Тепер будемо займатися м'яском. М'яско у мене свинина, схаб. Воно таке трошки сухеньке, з прожилками жиру є, але ми все рівно будемо його тушкувати потім в сметані, воно дуже гарно набереться всіх смаків і буде смачне. Нам треба що сметанка, м'яско, цибулька. У мене три маленьких або, можливо, дві більших. Тому починаємо. Я вже включила сковородку, олійку налила. Зараз будемо цибульку різати півкільцями і ставити смажитися. Тепер переходимо ми до м'яска. Жирок ми цей не відрізаємо, він нам зараз гарно потопиться на сковорідці. Ріжемо такими невеличкими кубиками.
Ну, ви знаєте, що я люблю все подрібніше, тому в мене все стандартними кубиками десь таких розмірів. Приблизно. Нарізаємо і також поки все смажимо. Так, переходимо до нашого тіста. Щоб його не забивати, ми стіл і руки трошки змазуємо олійкою, щоб не забивати його мукою, щоб воно було таке пишненьке, класне. Розкачуємо такою ковбаскою. Воно дуже ніжне в нас, <laughs> не дивуйтеся, це нормально. Розкатуємо ковбаскою і відрізаємо на такі шматочки маленькі. Мені їх краще потім так смачніше, коли такі шарики я катаю. Тому кладемо і потім покажу, як будемо вже класти на парову нашу баню. Так, тут у нас все парує і шкварчить. Помішуємо його час від часу, щоб ніде не пригорало. Воно має гарно підсмажитися. І тепер кладемо наші рунделики на нашу парову баню. Ось так. І накриваємо кришкою. Все, хай воно там парує і підходить. Все, дивіться, як вони гарно підросли, тому не потрібно їх дуже щільно класти, бо вони гарно підростають. І відліпляємо. Відліпляємо і кидаємо в тарілочку. На приготування галушок йде, ну, в залежності від розміру, йде хвилини 2-3, небагато. Кидаємо і закидаємо наступну партію. Наше м'яско підсмажилось. Зараз будемо додавати сметанку, в залежності в кого скільки м'яска, тому і сметани по-різному додавати. Я буду додавати десь 3 столових ложки, але можу сказати, чим більше сметани, тим більш такий буде ніжніший смак м'яса. Ну і відразу зараз також можна вже посолити, поперчити і додати спеції, щоб воно разом все тушкувалося і набралось смаку. До речі, скоро чекайте на кулінарний батл новий і пишіть в коментарях, можливо, хтось вгадає, яка страва ж буде на ньому. Ось так виглядає зараз наше м'яско. Наприкінці, десь буквально за 5 хвилин до кінця готовки, як бачите, вже все гарно випарувалось, залишився такий легкий сок. І закидаємо наші галушки всі, тільки наприкінці. І даємо їм разом протушкуватися, щоб вони так гарно наситились смаками. Десь, скажу ж, за 5 хвилин десь до кінця готовки. Перемішуємо, тушкуємо ще трошки і подаємо.
Ну що ж, галушки наші готові. А ви давайте бігом руки в ноги і біжіть в магазин по продукти. І приготуйте своїм рідним цю смакоту. Я вас запевняю, це нереально смачно. Тому поки ще щось залишилось, я біжу бігом їсти. Всім смачного! Дуже дякую вам за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!